Вітаю вас в ефірі «Акценти». Сьогодні ми обговоримо важливу тему, що стосується підтримки тих, чиє житло постраждало від обстрілів. Адже, на жаль, ворог останнім часом збільшив інтенсивність ударів по Запоріжжю. У зв'язку з цим у міськраді було ухвалено рішення щодо збільшення фінансування програми допомоги постраждалим. Тож, які програми існують на сьогодні і які нововведення відбулися, на ці питання відповість мій гість Юрій Швець, перший заступник директора Департаменту соціального захисту населення Запорізької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про актуальну ситуацію в місті. От ми бачимо, що ворог продовжує бити <clears throat> по цивільній інфраструктурі. Чи є у вас інформація, скільки житлових будинків постраждало за останній час?
Ну, стосовно того, що дійсно ми бачимо, що починаючи навіть вже з двадцять другого вересня цього року, да, ворог почав бити саме авіаційними бомбами, які приносять значні руйнування, в тому числі це ми бачимо і по приватному сектору, в тому числі так. Хочу сказати, що самих цифр стосовно кількості зруйнованих будинків це не зовсім до Департаменту соціального захисту населення міської ради.
Угу.
Однак, ну, ми знаємо, що у нас на сьогодні є це чотириста сімдесят одне домогосподарство, які отримують саме матеріальну допомогу на зруйноване або непридатне до подальшого використання житло.
Угу.
Ну, це та програма, яку ми зараз її обговоримо.
Угу. А які саме масштаби от руйнувань ми спостерігаємо, ну, якщо говорити, що є ж частково зруйновані, є вікна повилітали, є повністю зруйновані будинки. Ну, можливо, є дані про кількість людей, які залишились повністю без даху над головою. Вони ж це вже все одно до вас звертаються.
А, так, як я тільки що сказав, це чотириста сімдесят одна особа, це ті люди, в яких житло було зруйновано або воно було пошкоджено до стану непридатного до проживання.
Угу.
Тому ці люди вже <clears throat> в своєму житлі проживати не можуть. Це підтверджується відповідним актом, і ці люди вже вимушені, да, і чи шукати або винаходити інше житло, да, вже перебувати в інших місцях.
Угу. Угу. А от якщо взяти поточну ситуацію, ну, те, що ви кажете, от починаючи з двадцять другого вересня збільшилась інтенсивність цих обстрілів, почали застосовувати каби. Відповідно, має бути збільшення і запитів на, на фінансову допомогу в останні тижні до вашого департаменту. Про фінансову я маю на увазі саме, що стосується зруйнованого житла. От встигаєте опрацьовувати?
Так, дійсно, так, дійсно, стосовно збільшення обстрілів, то якщо ми повернемось до багатоповерхівок, то були, на жаль, також і у вересні цього року декілька багатоповерхівок, да, зруйнованих.
З них вже тридцять осіб це звернулись саме за отриманням допомоги по десять тисяч гривень щомісячно. І сорок п'ять осіб звернулись за допомогою саме на пошкоджене житло. Це стосовно пільгових категорій.
Мгм. Ну, давайте детальніше поговоримо про програму. У місті працює програма допомоги таким людям. От в чому вона полягає? От ви вже зазначили, що є десять тисяч, є інше про, по зруйнованому житлу. От розкажіть, що вона в себе включає, ця програма?
На сесії міської ради у лютому двадцять третього року була прийнята програма про надання фінансової підтримки мешканцям міста Запоріжжя, житло яких було зруйновано або стало непридатним до проживання внаслідок ракетних обстрілів, диверсій тощо, спричинених військовою агресією Російської Федерації. Ця програма, вона діє з часу моменту руйнації, да, з моменту руйнації і до стану, або якщо житло буде відновлено, або людина придбала інше житло, або отримала житловий сертифікат. Ну, тобто, і строк дії програми не має перевищити сорок вісім місяців. Тобто цей час з моменту руйнації до сорока восьми місяців людина буде отримувати кошти. Це розмір, да, чотири роки, да, розмір становить десять тисяч гривень щомісячно.
Чотири роки.
Це в тому випадку, якщо, як я сказав, ця програма, це житло саме зруйноване або стало пошкодженим і непридатним до подальшого проживання.
Угу.
Є ще в нас міська комплексна програма, в якій є захід надання також фінансової підтримки мешканцям, житло яких було пошкоджено. Тобто це в тому числі незначні руйнування. Вікно, двері там тощо.
Угу. Це різні програми.
Да, це різні програми.
Угу.
Да. Перша це програма затверджена, да, була міською радою у лютому двадцять третього року. А це вже міська комплексна програма, вона діє на двадцять другий двадцять четвертий роки, і там є окремий захід стосовно допомоги. Тут йде допомога саме пільговим категоріям громадян. Це особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, багатодітні сім'ї, особи, які отримують субсидію і отримують саме пільги на житлово-комунальні послуги. Тобто ці категорії вони можуть отримувати там розмір п'ятнадцять тисяч гривень. Це йде одноразова виплата. Це допомога пільговим категоріям громадян іде. Це інша.
Угу.
То зруйноване, це пошкоджено п'ятнадцять тисяч гривень. Ще є е, третя програма, яка була, захід також був внесений саме з жовтня цього року. Це на пошкоджену покрівлю саме приватного сектору. Там йде вже допомога е, у розмірі п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень на сьогодні.
Угу. Це одноразова допомога на облаштування тієї покрівлі.
Це два. Це одноразова допомога. Да. Це саме три таких програми, які пов'язані, да, з руйнаціями. Ось це так.
Ця програма в десять тисяч, Щомісяця на максимум чотири роки, доки житло не відновиться. Так?
Так, так.
Оце чотириста сімдесят одна заявка у вас оце по цій програмі?
Да, це всього було чотириста сімдесят одна заявка, це було за два роки, як кажемо, двадцять третій, двадцять четвертий роки.
Угу.
Однак ще хочу зазначити, що оскільки вона була прийнята на початку двадцять третього року, але руйнації, ті, які відбулись у двадцять другому році, це, що було підтверджено актом, вони також включали себе і з почат-, з врахуванням двадцять другого року. Тобто, якщо ми в двадцять третьому році людина звернулася, в неї була руйнація там жовтня двадцять другого, то вона отримала саме жовтня і по той час як.
Заднім числом.
Ну, вона не так заднім, да, так програма, да, написана, що за ці місяці, да, бо розуміємо, що людина постраждала, вона має е, ну, матеріальну, в тому числі, і ма-, і фізичну, і так далі, е, отримала, як кажуть, да, негаразди, то е, це також все враховує, да, для того, щоб людині надати ці кошти компенсації.
Ну, за ті місяці, які... Угу.
Ну, це зазначу, це саме матеріальна допомога з міського бюджету.
Угу. Коли програма приймалася, скільки домоволодінь планувалось охопити? От воно ж розраховано, на неї виділяються певні кошти.
Так, вірно. Я хочу зазначити, що у двадцять третьому році це в нас отримало чотириста три громадянина на загальну суму сорок п'ять і п'ять мільйонів гривень. Це саме тут йшло врахування двадцять другого року.
Угу.
А в двадцять четвертому році отримало чотириста тридцять п'ять осіб на суму сорок мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч гривень.
Угу.
Тобто тут ще ж маємо розуміти, що вона, ну, статична, бо і додаються, і хтось знімається. Да, є певні умови програм, тому, ну і більша частина, це з двадцять третього року, вона перейшла в двадцять четвертий рік.
Угу.
Да, поки, да.
Ну, закладували ж певні кошти під цю програму.
Да, да, да. Ми дивимося, щоб обов'язково при плануванні те, що ми маємо з руйнацією, <clears throat> закладаємо певний коефіцієнт, і ще протягом року щомісяця дивимося, департамент і міська влада також дивиться на те, щоб були кошти заплановані і, не, не дай Бог, не залишилася людина без фінансування.
Угу. Не було такого, що кошти вичерпались з програми, довелось додавати?
Ні, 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 це було, да, до речі, да. Не, такого не було, да, бо це...
Угу. А нещодавно фінансування цієї програми було збільшено, наскільки я знаю, у жовтні, так?
Так, так.
На понад п'ять мільйонів. Це дозволить охопити більшу кількість родин чи, можливо, сума допомоги зміниться?
А, тут саме, да, в жовтні, сьомого жовтня цього року на черговій сесії міської ради було додано ще п'ять і п'ять мільйонів гривень саме на цю програму по руйнації.
Угу.
І вона вже складає сорок дев'ять, ну майже п'ятдесят мільйонів гривень. Це було додано в зв'язку з тим, що збільшилась кількість обстрілів, і людей теж буде збільшуватись, то буде звертатись стосовно отримання.
Угу.
Тому е, при врахуванні, щоб не залишилось так, що людина без фінансування, не дай Бог, по нашій програмі, тому і було збільшено цю саму суму витрат.
Угу.
Якщо, ну, не дай Бог, буде ще збільшуватись, ну, будемо також це виходити на сесію з пропозицією, проектом рішення щодо збільшення сум. Тобто, ми, ну, хочу зазначити, що за цим слідкуємо, щоб кошти були передбачені обов'язково програмою.
Ну, щоб не залишились без даху над головою.
Так.
Де сума розрахована на людину чи на родину десять тисяч?
На родину, на домогосподарство.
Угу.
Да, на дом.
Неважливо, скільки у родині мешкає. І неважливо, які були, яка квадратура, яка площа була будинку зруйнованого.
Неважливо. Це тут і закладали, що сума десять тисяч гривень, вона, ну, надасть можливість у випадку руйнації зняти житло. Ну, розуміючи і знаючи середню там вартість житла по місту.
Угу. А скільки, до речі?
Ну, це не наше питання.
Ну,
Згідно, згідно там відкритих даних, да, по-різному, да.
по-різному зараз, особливо правий, лівий берег, різниця ціни.
По-різному, да. Ну, там десь більш-менш нормальні квартири, там від чотирьох там, тисяч, там, ну і більше, там, до семи, до восьми.
Угу.
Ну, ми розуміємо, да, що є дуже дорогі. Ну, це принаймні надає можливість м- зняти те житло, і якщо залишаються кошти, ще на щось витрачати.
Угу.
Розуміємо, що, ну, це кошти, може, не такі великі, однак це ж, зазначу, це саме матеріальна допомога людям, яка надається.
Ну, просто є різні родини за кількістю членів родини. Так, є родина, наприклад, де п'ять осіб мешкає, є родина, де одна особа мешкає, комусь однокімнатна підійде, комусь треба три чи чотирикімнатна. Можливо, для таких родин, якщо це багатодітні або пільгові, тоді треба ще звертатися за іншою програмою, про яку ви раніше сказали.
Да, да, вони можуть звернутися.
Ну, тобто такі варіанти існують.
Да, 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 вони звертаються, да, дійсно звертаються. Особи з інвалідністю, да, багатодітні родини звертаються, да.
Угу.
І також отримуючи додаткову, да, допомогу в розмірі п'ятнадцять тисяч одноразово.
Угу. Не відстежуєте ці родини, ну, наприклад, знімають вони житло, чи, можливо, в них є інше житло?
А це, це не має значення, тому що це матеріальна допомога, і людина вже сама, ну, їх витрачає на свій власний розсуд.
Це не, не має значення? Угу.
У когось є житло ще, у когось є в іншому регіоні житло. Хтось, може, скористався десь в шелтерах, може проживати.
Ну, це добре, якщо людині є де жити і не доведеться ці кошти витрачати, тому що втрата житла – це дуже серйозна втрата фінансова для родини в тому числі.
Да. Да, да, дійсно. Ну, да, да, так, так. Ну, ще ж, ще ж е, декілька багатоповерхівок, це не наше питання, однак, наскільки ми знаємо, вони ж відновлюються, да, і бачимо, що вони мають також в м, вважаємо, може, чи хочемо в недалекому майбутньому, будуть вже введені в експлуатацію.
Угу. Угу.
І ті, які були зруйновані згідно програм державних, обласних і так далі, відновлюються, е, м, то будуть запускатись, да, і люди вже зможуть потрапити до своїх житла, свого житла.
Угу. Фінансування не, немає різниці, оці десять тисяч по цій конкретній програмі, це був приватний будинок чи багатоквартирний, немає різниці, сума однакова.
Нем-, немає, немає різниці, да, немає різниці.
Угу.
Головне, щоб, ну, були відповідні документи, да, і акт, який підтверджував це.
А ви відстежуєте, ну, наприклад, от був непридатний <clears throat> до проживання багатоквартирний будинок, зараз його ввели в експлуатацію, у вас десь є база цих людей, які у вас на програмі, чи вони самі мають приходити і казати, от, ось, ми можемо повернутися?
У нас, е, да, в нашій програмі зазначено, що е, Департамент житлово-комунального господарства пові- повідомляє Департамент соціального захисту, якщо будинок, який був перед цим зруйнований або пошкоджений, непридатний до подальшого проживання, буде відновлений або, е, ну так, відновлений, построєний, побудований, е, мають повідомляти, і тоді вже ми маємо знімати це з програми цих людей.
Угу.
Да. Ну, це ж потрібно, крім того, що його побудувати, ще потрібно його ввести в експлуатацію. Теж якийсь час мо- може займати.
Ну, звісно. Ну, по цій програмі зрозуміло, це матеріальна допомога у розмірі десяти тисяч, інша програма п'ятнадцять тисяч. Чи можуть ті люди, які на програмі в десять тисяч, скористатися цією одноразовою допомогою, що п'ятнадцять?
Так, пільгові категорії громадян, вони можуть скористатися цією програмою, як я зазначив, хто сюди відноситься.
Угу.
Вони е, також по- звертаються, якщо це по десять тисяч, це люди звертаються до саме центрів надання адміністративних послуг.
Угу.
Там вони знають, це щомісяця вони звертаються. Перший раз вони фізично звертаються самі особисто, або уповноважена особа згідно е, довіреності. І потім щомісячно вони на, на, або звертаються особисто, надаючи заяву, або чи вже е, поштою там, з підписанням, електронним цифровим підписом. Ну, тобто, що людина не прив'язується саме к місцю, вона може вже надсилати через е, засоби е, ну, електронної пошти.
Угу.
То е, стосовно п'ятнадцять тисяч, це одноразова, да, особа звертається також особисто або чи згідно довіреності, звертається вже до відділів прийому громадян Департаменту соціального захисту населення по районах міста. Це всі.
Це пільговики, ви сказали, у яких житло постраждало.
Да, це пільговики, у яких постраждало житло. Да.
А людина, у якої постраждало житло, не стає пільговиком автоматично, якщо, наприклад, зруйновано.
Ні,
Це ж одразу як малозабезпечений, мабуть, іде, чи ні?
а у нас прописано, що це саме йдуть особи з інвалідністю, або багатодітні сім'ї, або діти з інвалідністю, або особи, які є субсидіантами.
Угу.
Тобто це малозабезпечені, розуміємо, якщо особа малозабезпечена, вона оформлює субсидію, отримує.
Угу.
Або особи, які мають пільги на житло, сплату житлово-комунальних послуг.
Обов'язково проживати у Запоріжжі при цьому, якщо отримати десять тисяч?
десять тисяч – ні. Тут можна, можна не проживати.
Можна в будь-якому куточку. Угу.
Головне, що щомісячно потрібно надсилати заяву. Її можна надсилати через електронну пошту, як я казав, За підписом, електронним цифровим підписом.
Угу.
Особа, головне, що вона має, коли вона надсилає заяву, вона з відповідної форми бланк, вона має попередити, якщо вона або придбала право власності, або вона набула, скажімо правильно, набула право власності у прийнятих в експлуатацію житлових будинках, якщо вона отримала сертифікат на грошову компенсацію, і ну, там ще є деталі по цій програмі, сертифікат вона може отримати, однак кошти можуть бути там ще не заведені.
Угу. Угу.
І для цього ми теж передбачили ці програмі наші по десять тисяч, саме що якщо людина отримала житловий сертифікат уже, а коштів там немає, то вона ще на протязі дванадцяти місяців може отримувати ці кошти щомісяця по десять тисяч до моменту, коли е, вона отримує кошти за сертифікатом.
Угу.
Ну, це деталі, однак ми передбачили, що був, був такий випадок саме, що декілька людей отримали грошовий сертифікат, з нашої програми вони мали зніматися, однак коштів там ще не було.
Угу.
Ну, це державна програма вже, так.
А от, до речі, про перспективи, ось дивіться, чотири роки, поки що на чотири роки розрахована, ну, ми можемо так е, припустити, що, можливо, вона буде подовжена, ця програма, і надалі. Ну, поки що от можуть люди отримати чотири роки. Після того, як ці чотири роки минуть, у людини не з'явиться, наприклад, нове житло. Ну, це ті, які жили в приватному будинку, яким ніхто не буде відновлювати. Чи будуть?
А, концепція була така, що ну, житло, по-перше, це за багатоповерхівки їх мають відновити, або по житловому сертифікату людина отримує кошти і придбає житло.
Угу.
Стосовно приватних е, будинків, там також ще ж є також державна програма, де людина може звертатись, і вона теж має отримати кошти.
Угу.
Ну, це трохи не до департаменту соцзахисту, однак, да.
Ну, я розумію, що це не ваша, але є така в державі.
Да, однак, да, і там також людина, коли отримає цей сертифікат, вона потім і отримує по ньому кошти, або там, по-моєму, йде на придбання нового будинку, або на його відновлення кошти.
Угу.
І вона, коли відновить, да, ну, за цей час розуміємо, що має бути вже, житло має з'явитися.
Угу.
Якщо буде розуміти, будемо розуміти, що житло або не побудувало, або не відновило, або ще щось, ну, я думаю, що будемо вносити зміни до діючої програми або щось вирішувати. Ну, будемо з цим питанням виходити і до міської влади, да, і до депутатів міської ради стосовно, що...
Угу. Це про сертифікат, це ви про те, що в Дії можна оформити, так? Про зруйноване житло.
А, да, да, діє, да, да, це.
Угу. Ви теж радите людям, які до вас приходять, мабуть, всі варіанти можливі.
Ну, в межах своїх компетенцій, да, ми розказуємо про наші програми, да, на місцях, де
Угу.
як кажуть, прильоти, да, де були саме прилітали, да, авіабомби чи ракети тощо, да, то е, потім ми людей консультуємо стосовно наших програм.
Угу.
Також там є інші компетентні е, органи нашої міської ради, які також консультують стосовно інших, да, дій і так далі.
Угу. Якщо житло не зруйноване, пошкоджене, ну, я не знаю, як взимку, наприклад, без вікон, чи вважається воно придатним до проживання, чи ні?
Ну, вікна, вікна це вважаються як невеликі пошкодження, саме вікна, там двері.
Холоди. Угу.
А, так, дивіться, є спеціальна комісія, яка складає акт.
Угу.
Це комісія, наскільки я пам'ятаю, вона, ну, затверджена там рішенням виконавчого комітету, да, і е, складають акт. Цей акт складається з багатьох компетентних осіб з різних органів, які саме підтверджують факти руйнації, пошкоджень і так далі.
Угу.
І там мають робити висновок, і вже згідно цього висновку там е, визначається, що, що, що з цією будівлею чи будинком, квартирою і так далі.
Угу.
Якщо вона пошкоджена і непридатна, то розуміємо, що вона непридатна до проживання. Ну, це якісь е, конструктиви, да, такі значні.
Ну, зрозуміло.
Якщо вона пошкоджена просто, то, ну, її віднов...
Ну, виділяються кошти, на, чи матеріали виділяються, чи як допомагають людям в цьому плані? Якщо пошкоджене житло, відновити його.
Якщо, якщо пошкоджено, є програма, да, житло, пільгової категорії звертаються, отримують кошти.
Жити можна. Угу.
Крім того, ще на місцях прильоту є ж благодійні організації, громадські фонди і так далі, які також надають допомогу людям.
Угу. Е, давайте поговоримо про необхідні документи людині, щоб отримати ну, не компенсацію, а матеріальну допомогу у разі руйнування житла. Який алгоритм дій, якщо житло зруйноване? Тому що ми можемо так припустити, що якщо житло зруйноване, то й документи там в ньому могли залишитись. Не, не всі збирали тривожні валізки, наприклад. От є з цим проблеми. І що взагалі потрібно робити?
Якщо е, розуміємо, що особа, не житло зруйновано, документи в неї є, ми це, якщо є, да, це паспорт, код, е, документи права власності, е, ще йдуть у нас, ага, ну, з цими документами вона звертається саме до ЦНАПу, як казали.
Mm.
Крім того, ще людям мають видати акт обстеження.
А скільки часу це зазвичай займає?
Саме отримання акту обстеження.
Акт, і от доки людина буде отримувати ті десять тисяч?
Ну, у нас департамент житлово-комунального господарства там для багатоповерхових домах, да, це про акти.
Угу. Це про акти.
Вони їх видають. Ну, розуміємо, що комісія має е, здійснити обстеження, це займає певний час.
Угу.
Все це виписати. Ну, Вже, я думаю, що значно зменшено час, ніж спочатку це було і наразі зараз. Тому що, да, розуміємо, що людина має в найближчий час отримати допомогу. Ну, по дням не скажу, ну, декілька діб, звісно, це займає.
У цей час що робити людині? Ну, от є у нас прильот, житло зруйноване, люди, на щастя, живі, працюють у нас комунальні різні служби, і департамент соцзахисту також, я так розумію, на місці прильоту консультує людей.
Так.
То як ви їм допомагаєте і що робити?
Якщо, якщо людина потребує е, житло, то ми розуміємо, що в неї нема де жити, то, звісно, у нас є місця компактного проживання.
Угу.
Це у нас десять таких визначено, саме вони знаходяться е, під комунальним підприємством «Запоріжремсервіс». Е, десять таких з- е, будинків, да, в різних районах міста.
Угу.
Ще є приватні шелтери. То ми дійсно питаємо людину, якщо їй нема де жити, то ми, звісно, там направляємо, домовлюємо, щоб її поселили. Вона там живе, це без...
Це одразу робиться на місці.
Да, це одразу.
Угу.
Якщо вона потребує житло, да, вона там може е, одразу її повезуть і поселять. Це, звісно, там проживання безкоштовне, е, однак це може бути з підселенням і так далі.
Угу.
Ну, це вже деталі. Ну, і людина житлом забезпечується в- у необхідному випадку.
Без даху над головою не лишаєте.
Ні, не лишаємо, да. Крім того, ще є приватні шелтери, у нас їх сорок шість по місту, які також, да, задіяні, і також е, і надають свою ініціативу і селять людей.
Угу. Ви сьогодні принесли дорожню карту, це така методичка, я так розумію, де розписано ці всі алгоритми дій, що, де можна отримати, куди звертатися.
Так, дійсно, да.
Це ви, це теж оцю дорожню карту можна знайти у вас, я не знаю, в наметі чи під час...
Так, дійсно, під час прильоту, да, потім е, розгортається намет, е, саме де відповідні е, департаменти служби працюють, і департамент соціального захисту надає дорожню карту.
Угу.
Зазначена дорожня карта, вона якраз містить ті алгоритми дій, які необхідно, яким може скористатися людина, е, ну, в будь-який спосіб і то, що необхідно. Тут зазначені саме наші три матеріальні допомоги. До речі, ми ще не зовсім розкрили тему, це останнє, да, це те, що було саме на покрівлю, на покрівлю, да, для приватних будинків, да, це ми, я думаю, зараз ще обсудимо.
Угу. Так, для приватних будинків.
Е, Тут зазначені три наші матеріальні допомоги.
Угу.
Заз-, е, є алгоритм дій особи, що робити у випадку, якщо вона і втратила документи, вона там, то це, це центр надання адмінпослуг звертається.
Угу.
Е, Стосовно того, куди їй необхідно звертатись для отримання сто-, того ж акта на обстеження житла. Е, к-, ще також тут її зазначено і отримання матеріальної допомоги від депутатського фонду, бо людина...
Ну, тобто всі можливі варіанти, які можна.
Да, всі можливі, да, да, да. Гром-
Ви хотіли ще сказати про покрівлю. п'ятдесят, скільки?
Да, по-, на покрівлю, це на-, для приватних будинків, да, е, починаючи з вересня, да, надається матеріальна допомога п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень.
Угу. Цього вистачає, щоб ту покрівлю зробити? Бо ціни...
Це надається саме для виконання робіт людині. А крім того, матеріали, тобто саму покрівлю, там шифер, е, е, будівельний матеріал, це вже їм також забезпечують, вони надають заявку саме до районних адміністрацій і вже їх потім забезпечують сам, самим будівничим матеріалом.
Угу. Угу. Ага. Тобто це без урахування будівельних матеріалів, це чисто на роботу.
А, да, да. Перше, це їм дається будівельні матеріали, а це чисто на роботу, так.
Угу.
І цих коштів, звісно, має хватати для виконання цієї роботи.
А ще ж є меморандум з різними благодійними організаціями, і дуже багато з них, я знаю, займаються саме, от якщо пошкоджене житло, хтось там з вікнами допомагає, хтось там ще з якимись нюансами. Цю інформацію теж можна отримати у вас.
Так, так, цю можна, да, проконсультуємо.
Проконсультуєте, де?
Крім того, на дорожній карті також є ця інформація.
Угу.
Ми проконсультуємо на місці повністю щодо можливості, да, отримання будь-якої допомоги. І на місці прильоту, да, там також є у нас різні організації, це Проліска, Карітас, Право на захист, Артак, Сонце ЮА, Посмішка, Білуга ЮА, Happy Kids, Добробат, Stabilization Support Services, Запорізька обласна організація Червоного Хреста, Людина в біді.
Угу.
Тобто є ці організації, да, є куди звертатись, да.
Є куди звертатися. Я вам дуже дякую, пане Юрію, за детальну інформацію. Тема фінансової підтримки, вона надзвичайно важлива для мешканців нашого міста, особливо в такий складний час. Сподіваємося, що ця інформація стане в нагоді тим, хто цього потребує. Це був Юрій Швець, перший заступник директора Департаменту соціального захисту населення. А я бажаю вам гарного вечора і тихої ночі. На все добре.